Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку метушневим комашкам, метеликам, бджолам, особливо мурашкам, доброго ранку сонечку ясному, людям усім і усьому прекрасному. Навколо нас вирує цікаве і таємниче життя. Зеленіє травичка, з'являються перші листочки, співають пташки. Але є ще одні мешканці, без яких не можуть обійтись ні пташки, ні дерева, ні рослини, ні люди. Це маленькі комашки. На землі налічується більше мільйона комах. З'явилися комахи дуже-дуже давно, близько чотирьохсот мільйонів років тому. А отже, вони пережили динозаврів. Живуть комахи у природі один рік. Щороку вчені відкривають близько семи тисяч видів комах. У Таїланді комах навіть їдять. Тіло комахи розділено на три частини – голову, груди, черевце. У всіх комах по шість лапок. І усіх у них є крильця і вусики, антени. На дорозі лежить квітка, пелюстки згортає. Я хотів її підняти, а вона літає. Метелики мають красиве забарвлення, спритно літають, тому зловити їх дуже важко. Метелики куштують смак їжі за допомогою задніх лапок. А це, малята, спритний і бистрий махаон, здатний за одну секунду махнути крильцями аж п'ять разів. Гусениці – це дітки метеликів. Спочатку гусениці дуже багато їдять листя та трави, тоді впадають в сплячку, в кокон. А згодом з кокона з'являються метелики. Червона спинка, чорні краплинки. Хто це, малята? Вірно, це сонечко, Божа корівка. Найчастіше вона пофарбована в червоний колір та усипана чорними цяточками. У сонечка опукле, майже круглої форми тіло. Сонечко виділяє рідину жовтого кольору з різким специфічним запахом. Ця рідина отруйна і служить захистом від жаб, павуків і інших ворогів. Також у разі небезпеки комаха може прикинутися мертвою.
Сонечко дуже корисна комашка, адже вона живиться шкідниками-попільницями, які нищать городину та садові рослини. Цей маленький робітник змалку працювати звик, тягне мушок, соломинки до великої хатинки, бо працює тяжко-важко у мурашнику мурашка. Мурахи – це по-справжньому чарівні створіння. Мурахи мають надлюдську силу, вони можуть переносити і піднімати речі в п'ятдесят разів важче ваги свого тіла. У мурах немає легень, немає вух, мурахи ніколи не сплять. Посмугована комашка працювати звикла тяжко. Із квіток нектар збирає, мед смачнючий виробляє. Робітниця ця мала називається бджола. Бджоли утворюють велику родину. Велика бджола з довгастим черевцем – це матка. Завдяки їй народжуються нові бджоли. Робочі бджоли дуже працьовиті, дають людям цілющий мед, охороняють вулик від непроханих гостей. Чоловічі особі називаються трутнями, бо вони не вміють робити мед. У великій бджолиній родині кожен виконує свою роль. Малята, давайте зробимо гімнастику для ротика. Покажіть посмішку. А тепер складіть губки у трубочку. Повторіть це декілька разів. Молодці! А зараз давайте заспіваємо як комарик. Дзззз, як бджілка. Джжж. Давайте пограємо в гру «Хто де живе». Де мешкає коник-стрибунець? В траві. Де мешкає мураха? В мурашнику. Де живе метелик? На квіточці. А де живе бджілка? Так, у вулику. А де мешкає жук сонечко? Сонечко живе на листочку. Молодці! Бережіть комашок, діти, всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожен птах. Як підемо на лужок, не побачим квіточок.